Всім привіт, з вами Valerie, і це третя серія мого першого летсплею по Майнкрафту. І я думаю, хто бачив минулі серії, е- знають про мій дім. І зараз ніч, я не піду зрубати дерево, тому що в мене дуже, ну, така поганувата зброя, м'яко кажучи. І в мене вже все перегоріло, світла нема. Ну, хоча б факел є. І тому я згадала, що я вбила три вівці. Я пожертвую трьома шматочками дерева, зроблю все-таки ліжко, і нарешті нормально посплю і вже вдень проснуся. Я сподіваюся, в мене все вийде. Так, ліжко. Е, сюди поставлю. Все. Так, я зупиню. Так, нас викинуло на волю. І ось. Ось він день. Так. І ми нарешті, зараз я поїм, зможемо піти за деревом, яке воно нам зараз дуже потрібно, і чомусь я не можу поїсти. Так. Все, я тепер не голодна. Нічого собі. Так. Я навіть боюся подивитися, скільки тут тварин. О, це, здається, новий кінь. Чи не новий? А, той старий виріс. <laughs> Точнісінько. О, тут, здається, ти зомбі зникла. О, і в мене нарешті виросло дерево на моєму острові. Потрошку, я бачу, так оживає. Нічого, швидко оживе. Так, у нас хоча б трішечки є дерево. Це дуже добре. Я була десь на якомусь острові. А, ось там я бачила дерево. Не буду вас мучити і, як завжди, зупиню відео. Так, я вам скажу, я пливла і побачила тут три, три зомбі, чи, чи не більше горіло. І тут я бачу зараз скелет, і також павук.
Чесно, небезпечно трошечки і не трошечки навіть лізти туди. Я думаю, я <laughs> повертаюсь назад, і це все тільки заради одного дерева. Ні. <laughs> Краще я піду на саме перший острів, на якому ми ожили. Ну, це не острів, мабуть, мабуть, навіть великий материк. Фух, нарешті того, що це було надзвичайно довго. А тим більше я з водою не дружу, так як мій комп'ютер з нею не дружить, і в мене глюки, і це було жахливо. Я думала, що мене знудить. Але нарешті я тут, і тут просто дуже багато дерев. Я, я, я пам'ятаю це місце точно, от хто бачив першу серію, тут стояв десь верстак, я тут вирила трошки собі камню. Так, і я, мабуть, за чим прийшла я? Ну, дивіться, сама до мене в руки прийшла. Так, я ж прийшла не за свинками, я прийшла за деревом. І, мабуть, почну з того, що мені дуже сильно зараз потрібно, бо у нас прям дефіцит дерева. А ці тварини вже потім. У мене їх немало. Так, е- якось березу не дуже хочеться рубати. Все-таки воно як дерево гарне, так, якщо її перебити, переробити гарне. Але у мене все-таки по задумці е, мені потрібен дуб. О, березу потім посаджу. Чесно, я хочу собі, е, щоб на тому острові був зелений острів, а не той пісок якийсь. Не люблю, чесно, так. Ну, таке ще, що живу посеред якогось океану. Так, головне потім знайти свій дім. Знаєте, подивитись, не такий же це і великий острів. Ну, подумаєш, калюжа. <laughs> Так. Тут просто він вирізняється тим, що він великий, і тут є гора з деревами, які мені, до речі, дуже сильно потрібні, чого я їх не рубаю, я не знаю. Я весь час, коли мені щось дуже треба, я відволікаюсь. Відволікаюсь на якусь, не знаю що. На якусь маячню. До речі, тут є білі тюльпани, і я таких ще не бачила в Майнкрафті тюльпанів. Ого, тут, тут нічого собі паростків.
Я так відчуваю, у мене буде цілий дім в тюльпанах. Це справді мої улюблені квіти, я їх дуже люблю, вони дуже гарні. Особливо білі тюльпани, що в Майнкрафті, що в реальному житті дуже гарні. Так, краще я візьму трішечки кругляка. Сподіваюся, він мені допоможе. Так, мені потрібен, е, мені потрібна скриня, тому що <clears throat> не буду ж я ж весь час все в собі носити, мені просто не вистачить місця. І я можу в будь-який момент е, померти, тому що я не ставила е, збереження інвентарю. І, мабуть, дуже даремно. О, до речі, тут є не тільки білі тюльпани, виявляється, тут є й трошки такі ніби рожевенькі тюльпанчики. Так, у мене на них теж місце є. Так, я поки тут порубаю, а я думаю, вам це не дуже цікаво буде. Так, мені здається, що я вже все, що могла, я перерубала. У мене сорок шість непереробленого дерева. Це добре, я це виговорила. Так, мабуть, я, чесно, дуже довго це все летіти туди, і вже ніч, це небезпечно. Тому я, мабуть, включу е, геймод і <laughs> прилечу. Я вам скажу, добре, що я прилетіла сюди в геймоді, того що тут я подивилася і просто мене кинуло в шок. Тут, я вам скажу, справді так багато цих страшних зомбі, тут просто... <laughs> Я, чесно, не очікувала, скільки зомбі. Так, і зараз я зроблю... Мені потрібно дві скриньки, того що вже просто нема куди все складати. Так, це потім, мене зараз це не цікавить, того що я хочу справді добудувати будинок, але краще я посплю. Чого я не можу спати? Поблизу є монстри. Ненавиджу монстрів. Ну добре, не будемо цю ніч спати. Буде у нас безсонна ніч.
Тьфу, добре, я зберуся з силами і швидше всього зараз швиденько піду їх вб'ю на паузі. Я йду їх вбивати. Думаю, вам це буде цікаво подивитися на цей крик, жах. Я все-таки переможу себе. О боже. Знаєте, не так і страшно. Де другий? Ну, другого нема. Ну добре. Дякую, що ви подивилися моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, пишіть коментарі, будь ласка, мені дуже цікаво, що ви мене коментуєте. Я не знаю, що про себе просто думати. Е, дякую за перегляд, хороших вихідних, свят, е, хорошого настрою. Всім пока!